Я звертаюсь до вас, тому що потребую вашої допомоги. Ми хочемо покінчити з нерівністю статей і зробити все, щоб кожен долучився до нього. Це перша така кампанія в ООН. Ми хочемо спробувати зарядити енергію якомога більше хлопців та чоловіків, аби ті допомагали відстоювати гендерну рівність. І ми не просто хочемо поговорити про це, а й зробити це відчутним. Півроку тому мене призначили послом доброї волі ООН. І що більше я розповідала людям про фемінізм, то більше усвідомлювала, що боротьба за права жінок часто сприймається як синонім ненависті до чоловіків. І якщо є щось, у чому я залізно впевнена, то це у тому, що так бути не повинно. За визначенням, фемінізм – це віра в те, що чоловіки та жінки повинні мати однакові права й можливості. Це теорія політичної, економічної та соціальної рівності статей. Я почала замислюватись над гендерними стереотипами, коли у вісім років мене називали владною лише тому, що я хотіла ставити вистави, які ми влаштовували для своїх батьків, тоді як мої брати відмовлялися. Коли в чотирнадцять років певні види ЗМІ почали створювати довкола мене ореол сексуальності. Коли у п'ятнадцять мої подруги залишали свої спортивні секції, тому що не хотіли виглядати м'язистими. Коли у вісімнадцять років мої друзі-хлопці виявились неспроможні висловлювати свої почуття. І я вирішила, що я феміністка, і це не було для мене чимось неприродним. Але мої недавні дослідження показали, що слово «фемінізм» стало непопулярним, що я поповнила ряд жінок, чия риторика видається занадто різкою, агресивною, непривабливою і націленою проти чоловіків. Але чому це слово таке некомфортне? Я з Британії та думаю, що це правильно, коли, як жінка, я отримую таку ж платню, як і мої колеги-чоловіки. Я думаю, що це правильно самі вирішувати, що робити зі своїм тілом. Думаю, це правильно, коли жінки через мене, як посередника, залучені до процесу прийняття рішень у моїй країні. Думаю, це вірно, що я отримую стільки ж поваги у суспільстві, як і чоловіки. Але, на жаль, можу сказати, що нема жодної країни у світі, яка б гарантувала б жінкам усі ці права. Жодна країна світу не може заявити, що вона досягла рівності статей. Я сприймаю ці права як загальнолюдські, але ж я з числа щасливчиків. Моє життя привілейоване, бо мої батьки не любили мене менше через те, що я донька. Моя школа не обмежувала мене тому, що я дівчина. Мої вчителі не вважали, що я не досягну стільки ж, як чоловіки, тому що одного дня я можу народити дитину. Всі ці люди – посли доброї волі, які зробили мене такою, якою я є тепер. Вони могли не знати цього, але вони і є найщирішими феміністами. І нам потрібно більше таких. Якщо ви досі не любите це слово, значення має не воно, а ідея та наміри, які за ним стоять. Тому що не всі жінки мають такі права, як маю я. Насправді і таких дуже мало. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого Гіларі Клінтон зробила знамениту промову в Пекіні про права жінок.
На жаль, багато з того, що вона хотіла змінити, досі є проблемами. Але найбільше мене вразило те, що лише третина її слухачів була чоловіками. Як ми можемо спричиняти зміни у світі, якщо до розмови запрошено лише одну його половину? Чоловіки. Я хотіла б використати цю можливість, щоб запросити до діалогу і вас, бо рівні права статей – це також і ваша проблема. Я була свідком того, що роль мого батька, як власне батька, суспільство цінувало менше, хоча як дитина я потребувала його присутності так само, як і маминої. Я бачила молодих хлопців, які страждали від розумових хвороб і боялись просити про допомогу, адже так вони виглядатимуть менш мужніми. Мабуть, тому у Сполученому Королівстві самогубство є найпоширенішою причиною смерті чоловіків від двадцяти до сорока дев'яти років. Від суїциду гинуть частіше, ніж від Д Т П, раку і коронарної хвороби серця. Я бачила, як чоловіки ставали вразливими і невпевненими в собі через викривлене розуміння того, чим є успіх. Отже, чоловіки потерпають від браку рівності так само, як і жінки. Ми не часто говоримо про те, як чоловіків обмежують гендерні стереотипи, але я бачу, що проблема існує. І якщо її прибрати, ситуація зміниться і для жінок, адже це логічний наслідок. Якщо чоловікам не доведеться бути агресивними для достойного сприйняття в суспільстві, жінкам не доведеться бути такими покірними. Якщо в чоловіків зникне потреба контролювати, жінкам не доведеться ставати контрольованими. І чоловіки, і жінки мусять мати право бути чутливими. І чоловіки, і жінки повинні мати свободу бути сильними. Пора сприймати статі не як два протилежні набори ідеалів. Якщо ми припинимо визначати один одного за тим, чим ми не є, і почнемо визначати за тим, ким ми ж справді, зможемо всі бути вільнішими. Саме для цього ООН і започаткувала нову ініціативу «Заради свободи». Я хочу, щоб чоловіки усвідомили це, щоб їхні доньки, сестри і матері змогли бути вільними від упереджень, і так само, щоб їхні сини отримали дозвіл бути чутливими і людяними, відновити в собі ті сторони особистості, які вони занедбали, і таким чином стати більш повними версіями себе. Ви, може, думаєте, що знає ця дівчина з Гаррі Поттера? Хто випустив її на цю сцену? Це хороше питання. Повірте мені, я задавала його і собі. І не впевнена, що маю досить розуміння, аби бути тут. Усе, що я знаю, це те, що мені болить ця проблема, і я хочу допомогти її вирішити. Після того, як я чимало побачила в якості посла доброї волі, і оскільки зараз маю шанс, я відчуваю себе зобов'язаною дещо додати. Англійський політик Едмунд Бюрке сказав: «Усе, що треба для тріумфу зла, це щоб хороші люди нічого не робили». Коли я нервувалась, виголошуючи цю промову, і в моменти сумнівів я твердо казала собі: хто ж, як не я, і коли, як не тепер.
Якщо ж у вас з'являються схожі сумніви, сподіваюсь, ці слова допоможуть. Тому що в дійсності, якщо ми нічого не робитимемо, знадобиться сімдесят п'ять років, щоб платня чоловіків та жінок за одну й ту ж роботу зрівнялась. п'ятнадцять з половиною мільйони дівчат у наступні шістнадцять років вийдуть заміж іще зовсім дітьми. Із теперішніми темпами не раніше дві тисячі вісімдесят шостого року всі дівчата із африканських сіл зможуть отримати середню освіту. Якщо ви вірите в рівність, ви можете бути одним із тих мимовільних феміністів, про яких я казала. І за це я аплодую вам. Дякую.